Програма передбачає собою те, що кожен працівник навчального закладу у місті Львові, мова йде про школи і про дитячі садочки, зможе тепер безкоштовно проходити медогляд. Як ми з вами знаємо, що працівники шкіл, вчителі, вони раз в рік проходять, працівники дитячих садочків це роблять частіше. Відповідно, так як в нас це є платна послуга, для того, щоб це, е, власне, вчителям зекономити ці кошти і щоб місто це допомогло вчителям у цьому плані, була, власне, створена програма спільно з управлінням охорони здоров'я. Сьогодні виконавчий комітет її затвердив, тому тепер наші вчителі в відповідних закладах медичних нашого міста зможуть безкоштовно проходити медогляд. Найголовніше, щоб кожен працівник пройшов його вчасно, відповідно до того, як вимагає закон.
Мгм. Е, Чи маєте статистику, скільки загалом працівників закладів освіти мають пройти такі медогляди?
Близько п'ятнадцяти тисяч осіб.
Мгм. Е, Яка сума з бюджету буде скерована на ці медогляди?
Ну, якщо п'ятнадцять тисяч осіб і в середньому медогляд близько шістсот гривень, шістсот п'ятдесят, ну, це досить пристойна сума.
Е, Чи це тільки цього року, чи на наступні роки теж передбачено, що медогляди буде оплачувати місто?
Я думаю, що однозначно це буде продовжено на наступні роки.
Минулі роки освітяни проходили медичні огляди самостійно, вони деякі проплачували, деякі проходили через свого сімейного лікаря, але це неправильно. Це має бути медогляди організовані відповідною комісією, яка створюється в закладах охорони здоров'я, тобто оглядається первинно терапевтом, далі терапевт визначає, до якого він спеціаліста скеровує. Хоча, хоча передбачено законодавством перелік відповідних спеціалістів, які має пройти освітянин, і відповідно діагностичні та лабораторні обстеження.
Е, Чи правильно я розумію, це е, медичні обстеження будуть однакові для всіх, чи буде залежати від стану здоров'я конкретного працівника?
І в тому числі від стану здоров'я конкретного працівника. Бо якщо, наприклад, терапевт побачить, якісь, що пацієнт потребує якогось додаткового обстеження, то, звичайно, лікар скерує на необхідне обстеження або консультацію.